Фото, на яких закарбовані емоції найтрагічнішого дня в Ньютауні, не для сімейних альбомів. Мешканці 30-тисячного містечка воліли б забути про те, що сталося у школі Сенді-Гук. Однак спогади і біль назавжди залишаться з ними. Вчителька першого класу Кейтлін Ройґ стала героїнею в місті. Їй вдалося врятувати 14 дітей, зачинивши їх в туалеті.
I'm thinking that I have to almost be their parent. Like I have to tell them, so I said to them, I said, I need you to know that I love you all very much and that it's going to be okay.
У ту мить я була їм наче матір'ю, і тому я сказала: "Діти, я хочу, щоб ви знали, я дуже люблю усіх вас, і все закінчиться добре". Я думала, це буде останнє, що вони почують у житті.
Because I thought that was the last thing they were ever going to hear.
За останні 10 років у Ньютауні трапилося лише одне вбивство. Загибель 26 людей, 20 з яких діти, стало для мешканців шоком.
This town is 300 years old.
Нашому місту 300 років, і це найжахливіший день у його історії.
And this is probably the worst day in the history of this town.
Складно уявити, що подібне могло трапитися в Ньютауні, адже це дуже тихе і спокійне місто.
It's horrible that such evil exists in the United States and in Sandy Hook in particular.
Жахливо усвідомлювати, що таке зло існує у США і у Сенді-Гук зокрема.
So that's the nature of the world we live in, I guess.
Однак така природа світу, в якому ми живемо. Поки триває розслідування, мешканці міста обговорюють жахливі подробиці трагедії про те, що вбивцю навчила стріляти його мати, яка нібито колекціонувала зброю. Вона й стала першою жертвою сина стрільця. З Ньютауна повідомляє кореспондент euronews.
Grief, sadness, devastation.
Горе, смуток, спустошення.
Day after the horrendous tragedy, people in Newtown start learning to cope with a new life.
На ранок після жахливої трагедії мешканці Ньютауна вчаться жити з тим, що сталося.
While more and more Americans are demanding tougher gun control.
Водночас дедалі більше американців вимагають жорсткішого контролю за продажем зброї.
Stefan Grobe, Euronews, Sandy Hook, Connecticut.